Сьогодні видатна українська поетеса та письменниця святкує свій день народження. Це людина неймовірного таланту, сталевої волі і загартованого розуму. Отож, Ліно Василівно, хочемо вам побажати многих і благих літ, здоров'я міцного і нових творчих злетів. Без вашої творчості неможливо уявити нашої багатої української літератури. Крізь відстані і здичавілі пущі, крізь непробудні кам'яні пласти, крізь болота й пустелі загребущі ідуть машини, коні й поїзди. Лопата йде у загадки первісні, ракета зорі дальні перейма. З душі у душу найкоротша відстань. Чому ж так часто транспорту нема?
І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Малює степ мені твоє обличчя, він весь як ти, свобода і жага. І любить нас, і згадує, і кличе, і чорний шлях у простір запряга. Там віє вітер, він за бандуриста, вже років 300 і 100 раз по 300. Вечірнє сонце надхиляє глек, стовпи, як амфори на плечах, несуть натомлених лелек. Зоря зорі присвічує каганчик, потроху траса стихне і замре, на скіфську бабу дивиться тушканчик, і хто вона, ніяк не розбере.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу.
Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати.
А ви думали, що Україна – це так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. У світі сучасних країн їй немає ціни.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.
Є велике щастя зустрічати теплоту молодих сердець, котрі знають, що є початок, і не відають про кінець.
Будні роблять людей буденними.
Поезія — це завжди неповторність, якийсь письменний дотик до душі.
Не час минає, а минаєм ми.
Страшні слова, коли вони мовчать.
Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Несказанне лишилось несказанним.
Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не стати.